Найрозумніші, креативні та амбіційні представники студентської молоді Харкова зійшлися разом у інтелект-батлі. Захід пройшов у вигляді гри, метою якої є розвиток інтелектуальних навичок, творчого мислення, комунікативних навичок та навичок командної роботи, популяризація науки та культури серед студентів. Позмагатися за звання найрозумнішого зібралося більше 70 учасників з 18 закладів освіти міста.
Я можу себе назвати інтелектуальною людиною молодою з Харкова. І що я хочу сказати? Будь-яка інтелектуальна людина Харкова, вона має бути активною, по-перше, за все, брати участь у багатьох проєктах, які її цікавлять, і впитувати інформацію як губка. От якось так.
Сучасна молода інтелектуальна людина – це та людина, яка займається саморозвитком, яка не соромиться дізнавати щось нове, яка приймає участь активно в наукових заходах, яка підтримує зв'язок як зі старшим поколінням, допомагає і навчається чомусь новому.
Я, мабуть, себе вважаю такою людиною. В першу чергу я вважаю, що це має бути волонтер, тому що зараз більшість студентів в якихось волонтерських рухах і в якихось таких речах, які допомагають нашій країні. Це патріотично налаштована людина, яка з певних причин, скоріше, мабуть, мотиваційних, залишилася тут і продовжує жити в цьому місті.
Треба розвиватися в своєму потенціалі та розвивати наш Харків. Я дуже хочу розвинути наш Харків, тому що після війни це дуже потрібно для нас та жителів нашого Харкова.
Харків завжди був і залишається центром науки, центром студентства, і ми цим пишаємося. Тому ми запросили студентів з різних вишів Харкова прийняти участь в інтелектуальному батлі.
Це дуже гарна нагода для студентів зібратися, поспілкуватися, побачити один одного офлайн, що дуже важливо, тому що на сьогодні студентське життя вкрай важке для нашого покоління, для студентів, оскільки все навчання онлайн, тривоги і так далі. Тому ми вважаємо за доцільним якомога більше проводити таких заходів. Звичайно, ми завжди дбаємо про безпекову ситуацію. Харків – це одна велика родина, а наші студенти – це наше майбутнє, тому ми завжди будемо їх підтримувати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.